Вітаю! Хто або що у вас на порозі? Хто або що у вас на порозі? Якихось чоловіків показують. Один такий, як ваш, інший <laughs> такий, як не ваш. <laughs> Ну, дивіться, як цікаво. Може бути якась, не знаю, можливо, імпреска, а можливо, якийсь вибір. <laughs> Бо тут і один, наче як родинний, і другий теж такий, але більше схоже на те, що це ваш чоловік, а це ваш керівник на роботі. І от щось вони стали <laughs> один проти другого. Чому це вони так? Хто на порозі, хто чи що? Угу. Хто чи що у вас вже на порозі? Ну так, цей чоловік, дивіться. У вас така класна родина, так все мирно і дружно вдома, і він такий весь відповідальний. Так, а в чому тут сама <laughs> історія, я хочу розібратися. Ну тут і з цим теж він там весь закоханий. Якась тут є інтересна момент, щось довгий час не вирішується, як спить, наче по колу, по колу. Що тут ви розповідаєте цікаве таке? Ну, ось ви. Ай, у мене є якийсь камінчик прикрити ось цю карту. <laughs> Я якось так без задньої думки. Угу, тут теж я прикрила. Так, це ви. Ну, вдома все прекрасно. Кохані ви. А чому цих двох чоловіків показують? Ага, а цей ось мечовий, щось він там. Планує він щось, дивіться. Щось він незадоволений. Ага, якесь може бути протистояння між цими двома чоловіками. Угу.
Так, тут якийсь, <clears throat> дивіться, є якийсь момент невирішений, незрозумілий навіть, я б сказала, дуже затягнутий, такий якийсь сплячий режим, як наче якийсь незакінчений проект. Можливо, дійсно, ви на роботі <clears throat> не закінчили якийсь проект. Можливо, якийсь документ, можливо, ви дійсно там малюєте щось, так? Ну, в залежності від того, що ви робите. І от ви щось, ну, як довго тягнете, тягнете, і от він вже недовольний, і він може на вас напасти, <laughs> накричати, так? Він якось як тут як розчарування таке. А ви... А що ви? Ну, ви говорите, я тут, мені нормально, я... Що, ви відстоюєте свою позицію? Ну, тут так, тут у вас якийсь або між цими двома чоловіками, як така війна, як вони зіткнуться. І оце ось, може, це якась організація, знаєте, і там щось оце тягнеться, тягнеться. Ну тут претензія саме від цього, от, ну, він як казенний король, розумієте? І там якісь оце, там щось папери, якісь... Що це таке? Ну так, тут протистояння, конкретне протистояння. І він прямо, знаєте, от намірений там, ну, от роздавити. У нього таких він енергіях воїнственних. Може, це вашого чоловіка кудись хочуть, знаєте, як з дому, з сім'ї видірнути вже довгий час. А ну-ка, далі ще дивимося. Ну, у вас чудова родина, ви знаєте, от чудова, прекрасна, в достатку, ну все просто. А є якийсь, бачите, є якийсь момент прихований. У вашого чоловіка, може це тато ваш, знаєте, як якийсь є козир в рукаві. А цей же ж біситься, він маніпулює, він там її придумує. Так, якесь таке, дивіться, з хвилини на хвилину, найближчим часом, вашу, ну як, що ми дивилися, що ваш дім, так? Що відбудеться, що йде в ваш дім. Ну от тут якийсь, знаєте, Можливо, це його, з його роботи, або якісь, я не знаю, там оці, хто вони там, пристави ходять, або там оці, що <laughs> ТЦК, ну там, знаєте, це ж не для всіх, звісно, актуально, але от якась людина, яка будує от оці плани, дуже-дуже коварні плани, дуже. Він там може з кимось домовлятися про щось, знаєте. Ну, тут зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу. Угу. Ні, тут не козир, тут боїться. Тут ось цей чоловік, який біля вас, він боїться. Він боїться. Він якось, знаєте, як можуть бути якісь як обмеження. Ну, він чистий, у вас гарна родина. А на вас прямо так, знаєте, як з усіх боків, на нього, точніше, це не на вас, це на нього. Це ваш дім. І, Боже, тут такі замисли коварні просто. Прям такі, щось ця людина для всіх буде по-різному. Можливо, хтось з роботи, можливо, хтось з якихось органів управління, ну, якийсь казенний, можливо, він дійсно якийсь військовий, я не знаю, можливо, якийсь там, я ж кажу, пристав, суд, ну і хтось. Це, ну, і воно довгий час, довгий час, довгий час крутиться, крутиться, ялозиться, там якісь війна, боротьба, суперечки, конфлікти, якісь мутки, якісь маніпуляції. Ну, це значить, все оце відбувається. І що ж саме, що з хвилини, ну він як з'явиться у вас вдома, і оце все, ну дивіться, у вас сила, у вас прям така, як фортуна на вашій стороні. От все ж таки тут по шістки, як перемога ваша. В них якось, як, знаєте, як вони от його крутять, крутять, ну от не хватає в них чи доказів якихось. Можливо, вас хтось хоче в чомусь от його звинуватити, він пентакловий король, він і по ієрофанту, це може бути дійсно, в нього теж може бути або свій бізнес, там, знаєте, ну, або там він керівник якоїсь такої серйозної організації, там, де в нього є підлеглі, і от на нього якась або перевірка, там, ну це як, ну, до вас, додому.
Угу. Наміри в них, які тільки можуть бути найгірші. Ще там є якась жіночка в тіні, оце з нею тут воно цей заколот договоренності, домовленості і все тому подібне. Є щось дуже-дуже таке приховане. Оце ми з вами залізли з хвилини на хвилину, да? І отаке от виявили. Ну, вони так, вони от прямо прискачуть з бухти-барахти. І у вас, ну, або питання в грошах, і вам потрібно буде, як, бачите, платити. Може, дійсно там майно приїдуть відбирати. Ну, такі якісь тут дуже багато, насправді, в цьому, знаєте, для кожного це буде своє. Багато дуже варіантів, багато може бути ситуацій. Тут дуже різні, ну як, напрямки. Дуже багато всього. Але це людина от пов'язана конкретно з якоюсь такою, знаєте, як організацією, структурою. Такий от чоловік, можливо, я ж кажу, дійсно якийсь, ну, от, військовий, бо він такий з мечем, мечовий король. І тут по дияволу, тут якийсь заговор, якась зрада, якась афера. Будьте дуже, у вас є якесь благополуччя. Можливо, ну тут родину показали. Це прямо додому, дім, родина. Але дуже, можливо, ви з чоловіком, ну якби це ваша спільна фірма якась, да, бізнес якийсь. У вас чудово, чудовий дім, чудова родина, у вас все прозоре. Я не знаю, що їм від вас потрібно. У вас і удача, у вас і ви сильні дуже. А тут прям це якийсь кошмарний кошмар. З ким він пов'язаний? Звідкіля цей мечовий король вилазить, ну це якась структура. І стосується це конкретно от вашого цього пентаклевого короля, ну або тата, або чоловіка.
Може бути і батько по ієрофанту. І от прям така, як атака, як нападіння на нього, розумієте? І там це дуже і небезпечні, і такі коварні люди. Тут не одна особа, тут ціла якась, я ж кажу, система. І вони там крутять як тільки можна. Ну так, у вас якось, дивіться, от у вас все нормально, а він як намагається втримати, не втратити, зберегти, да? Ну, вони так, вони прям тут діятимуть дуже рішуче. Дуже рішуче в своїх інтересах, в них є свій інтерес. Вони будуть розгойдувати, розколихувати, вони будуть якось виляти, шукати от різні такі варіанти. Можливо, я ж кажу, маніпулювати. Ну тут цей чоловік, він жертва. Щоб ви розуміли, вони хочуть зробити з нього жертву. Він жертва, тобто він не головне діюча там персона, особа, так, це жертва, на яку вони всі позарилися. От вони, ну, це швидко. Це ось дійсно з хвилини на хвилину, це швидкі події. Це ось воно вже для когось. Будьте дуже уважні. Вони там прям працюють, не покладаючи рук. Це з грошима пов'язане, з фінансами. Ой, так, і вас бачите, у вас тут боротьба, конфлікт. Ну, це може бути несподівано доволі. Угу. Втрати якісь можуть бути, фінансові втрати можуть бути, і він от щоб якось, знаєте, як піти іде. Ох, вони тут довго, вони тут планували, працювали і проявляться дуже різко, несподівано. Прямо примчать. Знаєте, от у мене таке враження, що це як спецназ. Або різні оці всі групи такі, так, що вони оце прилітають, оце маски-шоу, вони всіх там кладуть і згрібають, не пояснюючи, нічого не пред'являючи. Оце щось отаке.
І що? Ну так, тут проблеми, тут труднощі. Або в когось це вже відбулося, і ви це зараз в цій ситуації, от що з хвилини на хвилину, або прямо з хвилини на хвилину відбудеться. Я не знаю, в який час, коли ви дивитиметесь це відео, але, ну, якщо вас попереджають, я бачу, що ви, ну, ви жертва, ви чиста, чиста сім'я, чисті люди, ви не заслуговуєте цього. Вони тут дуже потужна якась система, дуже потужна система, стабільна така система, довго, давно діюча система. Вони якось, я не знаю, ким являється цей чоловік для вас і як він з ними зіткнувся, скажімо так, що вони так на нього заточили зуб. Ну, тут може бути, що йому прийдеться або виїжджати кудись, будьте готові до цього. Або якісь, ну тут рішення, дивіться, тут була вісімка кубкова, тут шістка мечова, тут проблеми різкі, несподівані, і я ж кажу, може бути так, що дійсно йому доведеться їхати. Угу. Суд і справедливість, це два суди. Ну це на них, або вони якимсь чином, як владні структури, судова якась система. Або чим для вас це закінчиться? Тут вже карт майже не залишилося. Ви дуже хвилюватиметеся. Ну так, дивіться. Імператриця з розбитим серцем. Ага, і імператор.
Я дуже серйозно зараз говорю. Дуже серйозно говорю. Я не знаю, це комусь це дуже важливо. Це одиниці. Звісно, це не для всіх. Але чи є можливість якось уникнути? Я не знаю, тут просто вже нема що витягти. Тут є варіант ув'язнення якихось владних структур, органів судових. В усіх по-різному буде. І величезні проблеми з ними. Тобто, от я вам сказала, що там налетіли, загребли, там запакували, обмеження, суд, Феміда, Мечова королева, це теж якісь судові системи, королева, король мечів, ну, можливе ув'язнення навіть. Хтось, ну, тобто, це величезна, величезна, дуже потужна якась, не знаю, така, ну, система, структура, організація. Він теж потужний. І він тут дуже серйозна ситуація, різка, несподівана, така, ну, по вас вона може дуже вдарити. Тут все було прекрасно в домі, в родині, в ділах, в усьому чудово. І в один момент от вони налітають, і все. І йому або його забирають, і все рушиться, або йому потрібно буде виїхати, якщо встигне. Якщо ви дійсно якось його вбережете. Така інформація. Я не знаю, для кого це. І маю надію, що комусь вона допоможе. Якщо її передали, то ви її почуєте. Не ігноруйте і не нехтуйте нею. Тут дуже серйозна ситуація, дуже важка. І тут, ну, зовсім не жарт. Це якась дуже серйозна людина. Ви взагалі, у вас родина дуже серйозна. І, відповідно, оці ось органи, вони теж, ну, просто дуже потужні і серйозні. Тут ніхто гратись не буде. Але тут обман, тут, понимаєте, або якась підстава дуже така Давно спланована, довго, довго планувалася, щоб закрити, знаєте, щоб вирвати. Тому, якщо воно вам зайшло, якщо з вами зрезонувало, ви знаєте, яка обстановка, яка ситуація і що це може бути. Це скоро. Це ось на хвилинах. Все. Обіймаю вас, бережіть себе. Дякую вам за підписки, за коментарі, за лайки. Дякую, що ви зі мною. Хай ваші янголи вас оберігають, хай вищі сили вам допомагають. Бережіть себе. Па-па.